Це найбільший супермаркет з такою їжею, який я тільки бачила в Парижі і взагалі за кордоном. Тут неймовірно багато вибору, здоровезна площа самого магазину взагалі. І саме, що мене більш здивувало, це вибір тортів і вибір морозива, тому що зазвичай в таких магазинах, типу, їх там, не знаю, один-два максимум, якщо взагалі є.
Цей магазин був чи не основною причиною, чому я вирішила обирати переїзд на цю квартиру. Але це капець. Я трошки почала знімати, до мене одразу прибігла жінка з дуже незадоволеним обличчям, почала мені казати, що, по-перше, вона не розмовляє англійською, по-друге, що знімати заборонено. Що за радянські приколи? <laughs> Типу, я в магазині не можу зняти ваш кетчуп. Це якась секретна НАТО інформація, чи що? Що я з ним зроблю з цим відео? Ну, викладу тікток оцей. Я потім перестала знімати, вже ходила, але я там сама була, одна єдина на весь супермаркет. І вони дві за мною просто як акули дивилися. Я думаю, я не буду купувати ваш торт сраний за 22 євро. А потім прибігла інша і коліжанка, принесла мені корзинку. Я думаю, ладно, заробила собі клієнта назад, куплю я ваш торт, але вже, знаєте, осадочок залишився. Але вона ще підходить до мене і каже, ну що щось почала мені російською казати. Я кажу, що? Англійською з нею розмовляла. Вона каже, ти розмовляєш російською? Я кажу, ні, українська або англійська. Вона каже, а щось сказала і пішла. Я думаю, ладно. Потім я приходжу на касу вже, і мені так ніяково було ходити по ньому, вони просто дивилися, очей з мене не спускали. Я потім пішла <laughs> на касу, і вона продовжує зі мною російською розмовляти. Каже, пакет давать, ось сюди кладіть, що там ще? Я їй вже відповідаю французькою, щоб вона вже зрозуміла, бо вона французькою розмовляє. Вона все одно каже мені цією. Я їй в кінці кажу вже au revoir. <laughs> І вона щось там <laughs> заплуталась взагалі в мовах. Коротше, походу не піду я туди більше. <laughs> Дуже неприємний досвід. Ну що, огляд того, що я придбала. Сметана зі звичайного магазину, бо там якась тільки російська одна єдина сметана стояла. Ви знущаєтесь? Вареники україночка. Ні, українка. З картоплею і білими грибами. Оцей чай взяла лаваре. Пам'ятаю, якось мені дали його скуштувати, я офігіла. Це був інший смак, але я хочу знову це спробувати. Насіннячко хомка. І зірка цього відео – <laughs> торт медовик. Він якийсь дивний, <laughs> мені так здається, він якийсь безглютеновий, якийсь з всілякими приколами. Що це він, напевно, стільки грошей коштує, але я так давно хотіла медовика з'їсти, що подивимось. Що це таке? Це торт не печений, це просто коржі якогось печива з промазкою карамельною. Це купила за 22 євро. У шоці. Чому він виглядає отаким печеним? Подивіться на нього. Це прям, ну, торт-торт. А це що таке? Ладно, всередині він виглядає так, як на коробці, і він смачний, і його дофіга, <laughs> тому це пробачаю.